Ну, то ще до яких пір будеш? Поки в скаржниці не вправить, що?
Тебе скаржниці чи кого? Ось так скаржиться на
Обох вас, блядь, треба.
Обох.
А що ж ти пишеш?
Може тебе?
Що ж ти?
Що ти кажеш обох?
Що ж ти пишеш?
Угу.
Вас обох треба. Вас обох треба. Подивіться, що ви витворяєте. Люди з усього світу дзвонять і питають: Валентин Іванович, що це таке? Де розум в неї в нього? Що ж ти підписуєшся? Що ти?
Нема розуму, тільки в тебе розум один. Більш нікого.
Звісно, ну а як же ж? Звісно, управляти, це приводити до успіху інших. А він що? Що ж ти йому вчиш? Що ж ти його навчила? Що ти йому дала? Жінку, йоп твою мать. А яка ти вже жінка? Ти вже хіба жінка?
Да, жінка. Ти йдеш, ти розвівся зі мною, тебе, що мені навіть і не цього, що ти йдеш сюди до мене.
Я до тебе не йду, поки ще хата на мені стоїть, я до себе йду. А якщо я і так не йду сюди, воно мені нахуй не треба. Але ж я йду подивитися на твої вираз, на твоє ж, що як в тебе вкладеться рука писати брехню, як ти? Ти знаєш, що за брехню Бог наказує?
Ти все життя брешеш.
Що я тобі збрехав?
Все.
Що саме?
Все життя брехав.
Що саме тобі набрехав? Ти виховувала так. Так виховував, так він, так той Павло, чи хто так його вклав йому ту матрицю. Таку розумну до мене.
Ой, Боже, Боже, Боже.
Та ж немає ні бача, нічого. Ну от як, ну сяде він в тюрму, то що ж ти доб'єшся? Сяде він в тюрму, ну якщо навіть через ті кліпи, через той інтер, воно ж все це подається брехньою. Ти ж думаєш, що я такий дурний, їхати в Білогородку, їхати в Білогородку, посилати трактор, посилати людей. І я не знаю, як зробити, щоб не було підстав. Якщо б розумно все це було. Мені не стоїть вивезти трактор на 700 гривень поїхав. Розкинули мій. Хлопці взяли відпустку на один день. Відпустку на один день. І що? І що далі? А це ж стаття, 151 стаття, один наклеп і брехня. Ну от зараз його будуть крутити. Живе він в тій промисловій зоні, вона не приведена в житлову. Цей будинок, він же ж не є законно взятий.
І речі отакі, які йдуть, отако, знаєш, які йдуть, він брехньою, і ти брехньою, і що, думаєш, що реакції не буде на це, що?
Таки хочеш домучити його.
А якого він хуя? Я його зачіпаю. Я його зачіпаю.
Що робити?
Я його зачіпаю чи ні? Скажи мені, будь ласка, я його зачіпаю? Я працюю над внуками. Я даю життя одному внукові, другій внуці даю, от, щоб вони своє заощадження і свої гроші, зарплата своя йде туди. І назад, і Святославу, і маленькому ще, який ще вчиться і потребує до якогось достатку. То що ти ще хочеш? Що ви ще хочете? Що ти брешеш? Що ти ще можна таке видумати? Це нормальна людина видумати, що батько спить з моєю жінкою. М? Це не слабий?
Та ти переспав з усіма.
Це не слабий?
Тамарою спав. Це зовсім не дивно. Це що це таке? Тут дива ніякого немає. Переспав з усіма. Кому тільки, з ким тільки не мив.
Ну, і ти бачиш, то ти розумна людина, ти розумно щось кажеш. Ти розумно щось кажеш, спав з Тамарою, спав із Анжелою, спав. Ще з ким? Ти подумай, хто тобі його зробив такого.
А во, що сидить.
Йобнуто. Ні, ти підніми книжку, ти підніми медицину і побач, телеагонія, подивися, хто там такий клав тобі, хто тебе виїбав.
Сидить ось. Угу. Підніми медицину.
Ну, як батьки женять дочку, то після першої брачної ночі вони вивішують простинь, показують, дивіться, моя дочка була целкою, а ти що покажеш? Що покажеш, кажи? Сраку покажеш тільки. <laughs> Покажеш, бачиш. Геть стидно, люди сміються, юпці, люди з вас сміються, як не знаєш.
З тебе не сміються, а з тебе не сміються.
А чого з мене не сміються?
Ти ідеал такий.
Ну, а чого з мене сміються?
З тебе люди сміються. Кажуть, що зовсім з ума зійшов вже. Так?
Яка причина?
З тими судами, з тим всім, каже, зовсім, зовсім, я тако боюсь геть на базар виходити, бо вийду та й стидають.
То тобі стидно, тобі стидно, тобі нема що туди йти навіть.
Я не можу, то мені стидно.
Я не стидаюся, і мені люди руку подають і здоровкаються, і кажуть: Валентин Іванович, переживете, переживете, не переживайте, переживете, бо ви правильний чоловік, ви правильно робите, ви людям допомагаєте, ви діток виховуєте, не своїх з вас Все то ще то інше.
Мені нема. Так, так.
Перше я ще інше, це тепер він приїжджає сюди по п'яну до тих бандюків, отут, що є, ти сипавок, і ще просить, ходімно потрусимо діда, ходімно ми підемо зараз тут потрусимо його. То я тобі кажу, ти йому передасиш, блядь, наближиться, тільки наближиться до кімнати туди, зразу, блядь, застрелю нахуй, щоб не було. Застрелю, блядь, пістолета застрелю, щоб навіть не було. Понимаєш? Ні? Так скажеш йому. Так йому скажу, що тільки. І я ще сипав, ще поволочу до того суду, бо ще суди будуть, ще будуть, не один суд буде. Ну, і за цю покражу, що він покрав з двору без мого відома, бо воно ж моє, воно ж на мені. От, і що він оці кліпи, оці війки, от, грається, ходить. Ну це ж манія шизофреніка заходить. Так як баби, так і його, тільки він буйний. Понимаєш чи ні? То де я таке можу? Роби собі, чоловіче. Роби собі. І не мішай, я дам дітям цим раду, доведу їх. От і вони підуть у життя, і все, і тоді будуть знати, що був хтось. Була дід, баба, був брат якийсь, чи дядько був, який давали життя. А так що ж? Що ж, ну що ж, ну він добивається смерті. Заб'ю, каже, все одно, каже, заб'ю. То той, хто каже, перший заб'ю, то ти, щоб його не забило. До тебе я не простягаю руки і не кажу нічого. Бо, ну що ти ж не є понятна людина, бо якби ти понятна людина і ти розуміла, що таке, та хуй з ним, всіх не переїбав, чула сюди, так само, як тебе не переїбали всі. Всіх не переїбав. І тих всіх, кого там де попадався, не попадався, то не обіжаються. І не несуть тобі дітей в попіл, у пеленах, нате, оце ваш хуй зробив. То що ти можеш розказувати? Спав, не спав, переспав, заспав. То він ж ангало через пліт сміється. Боже, боже. А що це їм поробилося? Що вони, до чого вони котяться? До чого це вони <laughs> котяться? Та що ти, <laughs> боже ти мій. Я щоб хотів вже бути, я б давно був би. Ну, і цим самим відеокліпом, що він пустив це, а зараз піде наш відеокліп на нього, на його цю діяльність таку, от, козячу ту. Що нормальний чоловік, що кози там баранами тримає і дитячу працю використовує.
Яку він дитячу працю де використовує?
А таку, які,
Є чоловік, якому платить постійно він, то що ти хочеш, що він використовує?
ага, то він платить, ще за жінку ту, що платить конвертом, платить, а налогом не платить.
Тако собі.
Бачиш? Хай, Боже, Боже, схаменися, візьми за розум. Його поставив, що ти підписуєш ці папери? Ну що ти підписуєш? Що ж ти підписуєш? Воно ж не має ніякого підґрунтя, ніякого нічого. Ну і що ти? От пишеш, пишеш, ти вже третій раз пишеш, підписуєшся. Бо він тебе спонукає. То ти би сказав: Віталій, схаменись, ну, що ти хочеш? Що ти стань, ну, стань на міру. Ну не візьмуть його ж, бо це ж немає доказова база. Не візьме його ніхто, і ніяка міліція. А тебе візьмуть, а твій авторитет піде взад. Я й там так на суді казав: ваша честь, що я батьку буду судити сина, якщо він, на його губи налізли слова мату, якщо він хоче принизити батька, то це в світі такого не було, і таке в світі це покарання буде. Це покарання прийде рано чи пізно.
А ти як його принизуєш?
Рано чи пізно прийде покарання.
Забрав дітей. Забрав дітей від батька.
Хто забрав дітей від батька?
Принизуєш. А ти, а ти.
Яких дітей забрав від батька?
Його?
Ти забрала, блядь.
Я забрала.
Ти, сучко, забрала дітей. Бо якби, чого ти їхала туди?
Я забрала.
Чого ти посадила в машину курву і повезла? Угу, забрав від батька дітей. Ті діти, якби він батько, то як би там не було, то він би не робив би 240 гривнів аліментів. Ти ще язиком тебе повертає, тобі треба його вирвати, блядь, з желудка. Я забрав, так як я сина вбив. За те, що він сказав, то це вже треба його, він вже зловить за своє. Бо я таки батько спасав його. А ви нічого, ні копійки, блядь, не положила туди, на той алтар, щоб допомогти йому.
Послав. А в СБУ з Анжелою написав не ти скаргу, і це стало поводом того всього біди.
Придурку ти дурнувата. Поводом це стало, поводом.
А що ж тої біди?
Це стало поводом.
Оце тої біди стало поводом.
Якої, що ти мелиш, ти проаналізуєш, тебе ж теж мозги вже повсихали.
Бо ти жалобу написав Анжела. Повсихав.
Я хоч тею Анжелою, хоч я так її любив, як і зараз люблю. Як ти ж кричала, може вона, може він не мав любові, то хоч зараз буде мати з нею любов. Може я не мала любові, то може він хоч буде мати любов. Йоб твою мать. Я з нею що? Я ж сидів ось до, при тобі торчив, казав, не женися, не берися, бо ще всяке може бути. Але як слабі люди на голову. А написав адвокат від її, а я відвирвав його, сказав Тарас, ти ну пожди ну, з цими питаннями. Ти ну ніяке питання там не піднімай, не розв'язуй, хто там, де там, що там. Все, і воно стало на місце. Знялося.
Паша ж подзвонив.
Сказав, що ти написав із батько із Анжелою, ви вдвох писали в СБУ скаргу на нього.
Петрович теж сказав. Хто написав? Хрест би на тебе впав, блядь, бідоти, щоб я ще це перевести його, дати можливість йому влаштувати посади, роботи. Тільки що ви ж його доводили, ви ж інтригували, ви його туди, сюди рвали його, як на це. Ви ж рвали його своїми цими прибитими мовами. Та й він переживав, і за батька переживав, і за все переживав, і сюди, і туди, і не знав, що цього. То нащо ж ти її так дуже хотіла? Хай жениться. Твою мать, свинота. Що, нормальна людина, чи що? Це ще я не вижив з розуму, щоб я, якщо міг зробити, то вирвав з тих питань. Вирвав, а ви його вводили, втягували, ви втягували цими. Ей, ти згориш ти, де ти, блядь, взялася на мою голову? Нащо ти підсунулася, блядь? Нечистоплотно. Та й проживи, що ми жили 40 років, жив там роботою, а сюди приходить тільки переночувати. До мене. Ей.